Тисячу гривень передала на потреби захисників вісімдесятип'ятирічна коломиянка Матвієвська Ніна Йосипівна. І це при пенсії у чотири тисячі сто п'ятнадцять гривень. Жінка має проблеми зі здоров'ям, майже не ходить, погано бачить та чує. Проте знайшла контакти волонтерів і попросила приїхати по допомогу. Ніна Йосипівна дуже переживає за воїнів та долю країни, тож вирішила зробити свій внесок у перемогу. Зворушливою історією в соцмережах поділився фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Я дуже переживаю за стан нашої країни і за те, що наші хлопці гинуть і без рук, без ніг, і що вони так мучаються. І я хотіла допомогти на, на війну нашим Збройним силам. І завдяки, що я маю можливість передати, то я передаю і звертаюся я до всіх людей. Я знаю, що не всі можуть якусь заплатити, внести, зробити свої внески, бо особливо пенсіонер, який мало дістає пенсії. Але є такі люди, що можуть. Тому я прошу раді наших внуків, дітей, зробіть по можливості цю акцію, щоб зібрати кошти на дрони, щоб наші хлопці не погибали, менше гинули, і щоб ми скоріше з цих москалів позбулися. Я думаю, що є багато людей, які мають можливість і все заплатити. Але просто люди холодні стали, байдужі стали. Я, наприклад, ще довоєнна два роки було, коли мені, коли війна почалася, то я не пам'ятаю, а вже в кінці війни, там сорок п'ятий, сорок шостий рік, ту розруху, то все я пам'ятаю, але хочу сказати, що тоді люди були набагато щиріші і добріші, і, і допомагали один одному, бо то була біда. А зараз у нас спокій тут на, на заході нашої країни. О, і так люди з цим змирилися. Невже це так легко бути задоволеним тим, що ти там щось купив лишнього смаколика або що, а хтось тебе, а хтось гине на війні. Я хочу хлопцям, які воюють, побажати то, що наша країна вся бажає, щоб вони були здорові, вернулися Здорові і неушкоджені, і що ми їх чекаємо, і ми і переживаємо, і хоч і, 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 і їм стійкості, сили. Їм тяжко зараз, ні, нема ні заміни, нічого. Але тримайтеся, діти. Ми, ви, буде мир, виженете цих москалів, і все буде. Не падайте духом, не падайте. Навіть хто попав в таку ситуацію, погано, що там поранене, або що, знаходіть сили і все, щоб ви не падайте, щоб все було добре з вами.